Место Новая Москва, метраж 100 км. Кімнати 3, санузли 2, дизайн Наталія Широкорад, фото Василь Буланов. Коротенько. Дизайнер Наталія Широкорад оформила трикімнатну квартиру для сім'ї з двома маленькими синами. Чоловік зайнятий приватним бізнесом, дружина вихованням синів. Замовники хотіли отримати яскравий, теплий інтер'єр з легкими класичними деталями. Господиня дуже любить Таїланд і тропічні рослини, тому тема тропіків відбилася в елементах обробки. Подробиця: перше і найголовніше побажання замовниці було зробити велику загальну зону і містку кухню. Господиня дуже любить готувати, і у неї багато кухонних девайсів, які потрібно було заховати, але при цьому мати до них легкий доступ. Цілому всі основні зони склалися так, як запропонував забудовник, об'єднали кухню і вітальню, ізолювали передпокій і розширили санвузли за рахунок прилеглої до дитячої вбиральні. У спальні демонтували підвіконний блок і поставили велике французьке вікно. Стіна не несуча, викладена з піноблоків, тому зробити це не склало труднощів. В кімнаті стало більше світла і повітря. В якості підлогового покриття вибрали паркетну дошку світлого тону в кімнатах і керамограніт в передпокої і санвузлах. Загальні приміщення пофарбували зносостійкою фарбою. У будинку маленькі діти, які бігають, падають і дуже часто зачіпають стіни. Хороша фарба більш стійка до механічних пошкоджень. У спальні і дитячої для оздоблення стін вибрали шпалери, так як вони роблять кімнату більш затишною. Санвузли до стелі оброблені плиткою. Це стереотип, який замовники подолали і погодилися на фарбування в санвузлах, розповідає Наталія Широкорад. Плитка необхідна тільки в зоні ванни і душу. На всіх інших поверхнях фарба відмінно справляється зі своєю функцією. Системи зберігання ховаються в кожному куточку квартири. Всі шафи виконані на замовлення і під стелю, тому що саме так вони стають менш громісткими і менш помітними, а також максимально місткими. Вбудована шафа в торці балкона грає роль міні-комори. У спальні два окремих шафи для господині і господаря. У кухні вітальні вийшло цілих три зони зберігання. Кухонний кут по двох довгих стінах зайняв гарнітур, його теж виконали під стелю. В антресольних шафах можна заховати те, чим користуєшся рідко, і не забивати нижні шафи. Плюс прийом під стелю позбавляє господиню від скупчення пилу на верхніх площинах шаф. У вітальній зоні розташували відкритий стелаж для книг і сімейних фотографій. У тамбурі проході знайшли місце для вітрини, в якій замовниця зберігає посуд. У передпокої всю стіну зайняв шафа з дзеркальними фасадами. Вони розширюють простір, тому передпокій не здається тісною.
Поруч з санвузлами в торці коридору дизайнер розмістила неглибокий шафа для рушників та інших господарських речей. В туалеті половину приміщення зайняв величезний шафа-купе, за яким сховали пральну і сушильну машини, кошики для білизни, швабри, пилососи та інший інвентар для прибирання. У ванні вирішили розмістити тільки тумбу, але досить великого розміру – 1400 м. Дитяча чітко поділена навпіл. Обидві частини абсолютно рівнозначні, тому що між братами різниця менше 3 років, і ми навмисно їх зрівняли. У кутах розташовані однакові шафи для одягу, а простір між ними зайняв величезний стелаж для книг та іграшок, в центральній частині якого ми поставили письмовий стіл, розповідає дизайнер. Замовниця дуже хотіла теплий затишний інтер'єр, дизайнер дотримувалася цього бажання в оформленні кожного приміщення. У спальні яскраве узголів'я ліжка врівноважують жовто-зелені шпалери і заспокоюють білі шафи. У вітальні зелені стільці, пуф і яскравий принт крісла створюють літню атмосферу, а жовті штори роблять інтер'єр сонячним. Дитячу для двох хлопчиків вирішили зробити в синіх відтінках, злегка розбавивши колір зеленими тонами. В основному всі предмети в інтер'єрі зроблені на замовлення в столярній майстерні. Ми дуже добре розуміли, що нам потрібно, якого кольору і розміру, і до того ж хотілося вписатися в бюджет. Тому ми щось копіювали, щось придумували самі, а столяри втілили всі наші задумки, розповідає Наталія Широкорад. У спальні нам потрібно було пом'якшити яскраве узголів'я, тому комоди вирішили виготовити класичної форми і в кольорі зі стареного дуба. Матеріал комодів – масив дуба плюс шпон. Планування, бренди, представлені в проєкті двері, гарант підвіконня, Црісталіт, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, фарба для стелі, Дюлюкс меблі, гарнітур, стильні кухні, декор, Ікеа, Зара Гоме, Хмгоме, побутова техніка, Електролюкс, дитяча обробка, шпалери, Аюра, освітлення, Інклікт, декор, Ікеа, Зара Гоме, Хмноме, спальня, оздоблення, шпалери, Йорк, освітлення, Артеламп, декор, Ікеа, Зара Гоме, Хмгоме, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Атлас Консорде, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, Санфаєнс, раковина, Віллерой Боч, ванна, Астраформ, змішувачі, Роге декор, Ікеа, Зара Гоме, Хмноме, прихожа, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, декор, Ікеа, Зара Гоме, Хмгоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.